Так, що уходить з вашого життя? Ваше, не ваше, ваше, дивіться, не ваше. Проходимо мимо. Що уходить з вашого життя? З вашого життя уходить. Короче, у вас вам щось там десь було пороблено, підкинуто, якийсь гострий предмет. Можливо, ви знали, можливо, не знали, але ви його убрали, очистили. Цей предмет був вам підкинутий для того, щоб у вас не було фінансів. Що уходить з вашого життя? Прив'язка уходить. Прив'язка. Хтось десь з кимось заключав сделки, прив'язував. Я навіть точно вам можу розказати, що прив'язка — це така фігня, коли на собі, я по своєму опыту говорю, коли ти щось бачиш, ти прекрасно знаєш, ти розумієш, що щось іде не так в твоєму житті, але ти безоговорочно, як підкорений якійсь людині, ти їй безоговорочно віриш, хоч ти розбиваєш сам собі серце, ти вроде головою понімаєш, а твоє серце розбите і прив'язане. Це так тяжко, це так жорстко. Я сама пережила це, я хочу вам сказати, якби не пережила, ніколи б в житті не повірила в те, що хтось може вас підкорити наскільки, що ви очевидні речі, ви будете розуміти, що то воно таке є, що то печалька, але ви нічого не будете робити. Ви чуть ли в дёсна не будете цілуватися з людиною, яку будете подозрівати в самих хужих гріхах. Це прив'язка. Це така фігова вещь, коли ви просто безсильні, ви ніфіга не можете зробити. Ну, я не знаю, якщо хтось таке, хтось з кимось це програлося, я хочу вам сказати, що то була серйозна магія, і вона в моєму житті теж була. Ви не повірите, але то серйозна, жорстока вещь. Але вона уходить з вашого життя вместе з розбитим серцем. Уходить з вашого життя сплетни, ну, на даний момент сплетни, які сплетни, негарні, нехороші, які про вас сплетничали люди. Короче, неправду. Сплетни о неправді, вони викошуються з вашого життя, уходять. І время, тим більше, вийшло, хватить уже називається. Уходить з вашого життя хтось комусь ліпив на смерть. Хтось комусь цепляв, ліпив на смерть, держав в плену, це значить клітка, це значить, ви не можете нічого зробити. Ви щось знаєте, ви бачите, а ви, ну, як зв'язані по рукам і ногам, ви не можете зробити нічого.
Робили і, коротше, печаль і на вас робили, і робили, треба було вам чистити дом. Це уходить з вашого життя. Уходить порча на смерть, як то вона, якщо по книжним. Вона уходить. Вона уходить, тому що у вас хтось або хорошо молився, або, може, просив Бога в отчаянні за сім'ю, за дітей. Тобто це сработало, я хочу вам сказати. Чиститься прив'язка. Почистилася, ви чисті, ви чисті. І може в когось прив'язка по нижнім чакрам, як то кажуть, ти все знаєш, знаєш, що там тобі людина ізміняє, чи ти все бачиш, ти знаєш, все одно до неї тянешся, тобі абсолютно пофігу. Тобто, то хорошо, то погано. Оце то хорошо, то погано з ваших відносин, або й ваші відносини. Вони, мало того, що вони очищаються від прив'язки, вони уходять. Уходить оце не то жарко, не то холодно. Це просто, я вам серйозно говорю, це магія. І що уходить з вашого життя, це те, що ви скористаєтесь тим ключом, до якого вас привів ваш ангел-охоронець. Бог, ангел-охоронець. Там, я не знаю, хто в кого вірить, я вірю в Бога, вірю в ангелів-охоронців, в вищі сили, в рід свій вірю. Так що уходить, ви прийшли, у вас є ключ, то есть скористайтеся ним. Що ще уходить з вашого життя? З вашого життя уходять крысы. З вашого життя уходять крысы, ви чувствуєте, що вони віддаляються, уходять з вашого життя. Віддаляються все далі і далі. Тобто я крысу цілую в самі губи, плачу і цілую. Тобто це або якісь дуже близькі люди, які робили вам боляче, ви про це знали, но і опять же ж говорю, із-за прив'язок тих ліплених, ви нічого не могли зробити. Тобто реально нічого не могли зробити і вивести їх на чисту воду ви теж не могли. Ну, не получалося у вас. Як пелена. І останнє, що уходить з вашої житті, остуда. Обратный ход колеса. Все вертається тій людині або тим людям, які про вас сплетничали, ліпили прив'язки, робили остуди. Остуда — це у вас як то таких почуттів До якоїсь, може, конкретної людини, до конкретних людей, до сім'ї. І це зробив ваш друг. Реально ваш друг зробив. Обратный ход колеса, оцю всю фігню, именно яку зробив цей друг, вона йому вертається. Це уходить від вас, і по обратному ходу колеса воно вертається на початок до того, хто це для вас зробив. Да. Ожидайте. Ви це знаєте. І якщо в кого, то в когось друга половинка ушла по привороту. Я вам дуже співчуваю. І якщо десь подклад був у вашому домі на ваше розставання із-за злоби, ну, взагалі печалька. Все це почистилося, все це ушло. І хочу одне єдине сказати, раз це теж виплило. Це може бути все для одної людини, може бути для деяких, ну, для кількох людей програтися. Я скажу вам одне, що якщо на вашу людину дуже довгий час робили приворот, і ви на неї дивитеся і бачите зовсім другу людину, чужу, ви дивитесь у рідні очі і бачите в тих очах отвращення, знайте, навіть тоді, коли уйде приворот, ви не чистіть самостоятельно, без согласия, ніколи в житті не влазьте в це. Бог знає, коли убрати із цієї людини приворот і все остальне. Я просто хочу сказати, що як тільки ви побачили в цих очах холодність, ви побачили, що він чужий, і у вас в мозгу всплило: він чужий, знайте, він уже не такий.